Ну що ж, друзі, сьогодні ми знаходимося в Бучі. Дуплекс сто тридцять квадратних метрів, який знаходиться на трьох сотках землі. По комунікаціях у нас електрика, скважина та септик. Велика земельна ділянка, тут буде просторо вам. Зона для барбекю, відпочинку. Зараз покажу всередині. Заходимо в дуплекс. Зверніть увагу, який широкий коридор просторий. Тут можна зробити гарну гардеробну. Далі проходимо. Місце під кладовку під сходами є. Кімната на першому поверсі, яка може слугувати кабінетом, гостьовою, кімнатою для тещі, часто називають її. Також санвузол на першому поверсі гостьовий та велика кухня-студія з виходом на задній двір. Так, другий поверх у нас три спальні. Це перша спальня, хороші, великі спальні. Друга, санвузол, також просторий. Та батьківська спальня з окремо гардеробною з власною та виходом на балкон.